Наприкінці лютого Кабінет міністрів України дозволив проводити профілактичні щеплення в аптеках. Наразі мова йде виключно про вакцинацію від грипу. Для того, щоб фармацевт міг ввести продану вакцину, аптечний заклад має мати відповідну ліцензію, навчений персонал і додаткові приміщення. Точного механізму, як це працюватиме у подальшому, наразі немає, але підготовчі роботи і роз'яснення уже розпочались. Урядова постанова, яка вносить зміни в регламент роботи аптек, набуде чинності через 3 місяці.
Аптека, яка отримала ліцензію на медичну практику, одразу після продажу вакцини зможе зробити щеплення. Для цього вона повинна забезпечити наявність потрібного обладнання, інструментів, проходження фармацевтами навчання, власне, щодо безпеки вакцини, правил організації щеплення, техніки проведення, а також надання домедичної допомоги та за невідкладних станів. Уряд передбачив спрощену процедуру отримання ліцензії на медичну практику для аптек і спрощені вимоги, якщо ліцензія передбачає виключно проведення вакцинації. Поки що додаткових роз'яснень, чи будуть мати фармацевти доступ до електронної системи охорони здоров'я, не надано.
Наразі профілактичні щеплення від грипу є рекомендованими. Безкоштовно вакцину отримують медики та представники груп ризику, зокрема вагітні і важкохворі. Ще одна умова – наявність препарату, адже Міністерство охорони здоров'я не закуповує його централізовано. Найчастіше вакцину Україна отримує від інших країн-партнерів як благодійну допомогу.
В цьому епідемічному сезоні виконано 2750 щеплень проти грипу, зокрема 98 за минулий тиждень. Тобто все рівно люди звертаються за вакцинацією. Власне, щеплення отримали 437 людей з групи медичного ризику, це є особи похилого віку, особи з хронічними захворюваннями, також 1363 людини з групи медичного ризику, це є діти, вагітні, медичні працівники, яких провакциновано більше аніж тисячі, а також 950 закарпатців, які не входять до жодної групи ризику, виявили бажання отримати захист від грипу в цьому сезоні.
Відтак, європейська практика щепити людей в аптеках – це превентивні дії, аби в сезонні періоди кількість хворих на грип та ГРВІ не була критично високою. Цієї зими, а саме з січня по лютий, епідпоріг був перевищений на 60%. На вірусні інфекції перехворіло 27 тисяч осіб. Наразі кількість хворих менша в рази.
Наразі вже 2 тижні наша захворюваність перебуває нижче епідемічного порогу, кількість звернень практично 2 тижні перебуває на одному рівні і становить трохи більше, ніж 4 тисячі. І, відповідно, показники захворюваності на 21% нижче епідемічного порогу.
За повідомленням Вікторії Тимчик, останні 2 місяці є нетиповими для інших інфекцій. Зокрема, кишкові хвороби зафіксували у 55% нездужалих, туберкульоз у 22%, також діагностовано 9 випадків лептоспірозу і 5 хвороби Лайма.